Привіт! У цьому випуску я розкажу детально, що таке дохід підприємства. Дохід підприємства – це фінансові ресурси, що формуються в результаті виробництва та реалізації товарів, продукції, робіт, послуг. Прибуток є основним оціночним показником діяльності підприємства, а так само є джерелом надходження доходів до бюджету держави за допомогою системи оподаткування. Отже, дохід визначається під час збільшення активу або зменшення зобов'язання, що зумовлює зростання власного капіталу за умови, що оцінка доходу може бути достовірно визначена. Визнані доходи класифікуються в бухгалтерському обліку за такими групами. Виручка від, від реалізації продукції, чистий дохід від реалізації продукції, інші операційні доходи, фінансові доходи та інші. Виручка від реалізації – це загальний дохід від реалізації продукції без вирахування наданих знижок, повернення раніше проданих товарів та непрямих податків і зборів, таких як податок на додану вартість, акцизного збору тощо. Чистий дохід від реалізації визначається шляхом вирахування з виручки від реалізації наданих знижок, вартості повернутих раніше проданих товарів, доходів, що за договорами належать комітентам, та податків і зборів. До складу інших операційних доходів включаються суми інших доходів від операційної діяльності підприємства, крім вищевказаних, зокрема, дохід від операційної оренди активів, від операційних курсових різниць, відшкодування раніше списаних активів, дохід від роялті, відсотків, отриманих на залишки коштів на поточних рахунках у банках, від реалізації оборотних активів та необоротних активів тощо. До складу фінансових доходів включаються дивіденди, відсотки та інші доходи, отримані від фінансових інвестицій, крім доходів, які обліковуються за методом участі у капіталі. До складу інших доходів, зокрема, включаються дохід від реалізації фінансових інвестицій, від неопераційних курсових різниць та інші доходи, які виникають у процесі господарської діяльності, але не пов'язані з операційною діяльністю підприємства. Дохід від реалізації продукції визначається в разі наявності всіх наведених нижче умов, а саме, покупцеві передані ризики та вигоди, пов'язані із правом власності на продукцію, підприємство не здійснює надалі управління та контроль за реалізованою продукцією чи товарами, чи іншими активами. Сума доходу може бути достовірно визначена та є впевненість, що в результаті операції відбудеться збільшення економічних вигод підприємства, а витрати, пов'язані з цією операцією, можуть бути достовірно визначені. Дохід, пов'язаний з наданням послуг та виконанням робіт, визначається, виходячи із ступеня завершеності операції на дату балансу, якщо може бути достовірно оцінений результат цієї операції.
Результат операції з надання послуг може бути достовірно оцінений за наявності всіх наведених нижче умов, а саме: можливості достовірної оцінки доходу, ймовірності надходження економічних вигод від надання послуг, можливості достовірної оцінки ступеня завершеності надання послуг на дату балансу, можливості достовірної оцінки витрат, здійснених для надання послуг та необхідних для їх завершення. Не визнаються доходами такі надходження від інших осіб: сума податку на додану вартість, акцизів, інших податків і обов'язкових платежів, сума надходжень за договором комісії, сума попередньої оплати або авансу в рахунок оплати продукції, сума завдатку під заставу або в погашення позики, надходження, що належать іншим особам, надходження від первинного розміщення цінних паперів, сума балансової вартості валюти. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.